Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує дивовижний цвіт.
Україна – це мальовнича природа, великі міста і затишні села. А ще в Україні є дуже талановиті люди. Серед українців є багато людей, які відомі у всьому світі. Одного з таких видатних великих українців ви бачите на цьому портреті. Було це дуже-дуже давно. В маленькій старенькій хаті у дуже бідній родині народився хлопчик, якого назвали Тарасик. Тарас дуже любив природу, любив малювати, а з часом почав складати вірші. З маленького хлопчика він виріс українського народного поета Тараса Григоровича Шевченко. Він дуже любив свою батьківщину та її народ. У багатьох містах є пам'ятники видатному поету. Він давно помер, але в народі він живе вічно і вічно живуть його вірші. І сьогодні я вам пропоную послухати та вивчити його вірш «Встала весна».
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. А тепер я пропоную вам послухати вірш за малюнками. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. А тепер спробуємо вивчити його за допомогою мнемотаблиці. Дивіться уважно і повторюйте за мною. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. А зараз спробуйте повторити віршик самостійно. Сподіваюсь, що у вас усе вийде, і я буду чекати на відео ваших віршів. А ще можете намалювати весну, яка описується в віршах, і також надіслати мені. Бажаю вам успіхів! До побачення, діти!